На базі бібліотеки для дітей та юнацтва імені Яцури відбулося засідання круглого столу робочої групи щодо створення та розробки стратегії розвитку Надвірнянської Т Г. Більше про це розповів секретар міської ради Тарас Пекарський.
Четверте засідання робочої групи по написанню стратегії розвитку міста Надвірна і Надвірнянської територіальної громади, правильніше буде.
Громаді, дітям зосередилися, бо є така теорія, що якщо в громаді комфортно жити дітям, громада комфортна для життя і сім'ї решти.
Це вимога часу в, в стратегії розвитку держави, областей.
От, це так коротко, про що ми говорили.
Важливим, важливою складовою є, звичайно ж, стратегічні бачення жителів громади, управлінців громади про те, як вона має розвиватися в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі.
Сьогодні ми, я вам обіцяв поговорити про те, що говорили. Сьогодні всюди звучить, але ми не знаємо, що ми говорили. А, і я трошки розкажу про те, які роботи напрацьовано, щоб вам побудувати якісь перші цілі.
І рішенням сесії була створена робоча група, і ми сьогодні проводимо вже четверте засідання, де розглядаємо поетапно, ну, згідно методик розвитку стратегії, плани, ризики, перспективи, сподівання по розвитку нашої громади.
Ну і спробуємо поговорити сьогодні про але це після того, як поговоримо про туризм.
Це одне з завершальних вже, мабуть, засідань має бути.
Туризмом сповідуємо самі.
І надіємося, що узагальнені дані викладемо на
Їздити в гори, їздити в інші міста, подорожувати, відвідувати музеї і більш сферою індустрією туризму.
робоча група викладе на в вигляді документу і представить на громадське слухання і потім на сесію Надвірнянської міської ради.
Коли говоримо про туризм, у нас є така велика пастка, що а, ніби всі розбираються в туризмі, і ми всі подорожуємо.
В результаті отримаємо стратегію розвитку громади і будемо мати надію, що з її допомогою ми будемо правильно планувати розвиток громади.
Але коли доходиться до впливу то виявляється, що
Серед присутніх учасників робочої групи була і Тетяна Богославець. Як людина, котра представляє місцевий заклад освіти, жінці було важливо залучити молодь до процесу розвитку. Зосередила також увагу на діях та етапах, які зараз опрацьовуються групою.
Мене запросили до розробки, до робочої групи з розробки стратегії Надвірнянської громади.
ну що, можемо, можемо починати.
Мабуть, як активну учасницю громадськості міста, а також як представника Надвірнянського коледжу, тому що в місті є освіта, є молодь, є заклади освіти, які також треба долучати до розробки таких стратегій для того, щоб молодь залишити в місті, щоб вона не тікала з міста, щоб вона себе тут змогла зреалізувати.
Мушу так, ми вже трошки згадали, що ми працювали над візією минулого разу. Я вам мушу розказати кілька слів. У нас тут є кілька нових людей. Можемо так давайте, я так коротко пройдуся, що, що ми зробили за, за ці, за ці роки.
Тому я тут зараз.
Значить, ми провели добрий аналіз. Ну, насправді дуже сумне опитування, але
Ми розбираємо те, що є в місті зараз, що може бути магнітом для людей, що може в місті бути таке в громаді, щоб залишило людей тут, щоб люди приїжджали сюди, іноземці з інших громад, які є такі унікальні особливості в нашій громаді, які би могли зацікавити людей їхати, до їхати, відвідувати нашу громаду.
по темі дуже багато проблем. Ми сьогодні чуть-чуть почнемо про них говорити в контексті безпеки інфраструктури. І ми почали говорити власне туризмом мало, мала рухатися громада. Так? Що зробити так, щоб люди
двадцять другого січня відбудуться громадські слухання з розгляду проєкту стратегії розвитку Надвірнянської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Місце проведення – це зал засідань Надвірнянської міської ради, місто Надвірна, вулиця Мазепи, двадцять дев'ять. Початок о шістнадцятій, але реєстрація учасників о п'ятнадцятій сорок п'ять. Потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу та містить відомості про місце її проживання. Брати участь у слуханнях можуть усі охочі.
Проте голосувати тільки дієздатні члени Надвірнянської міської О Т Г, старші вісімнадцяти років, які постійно проживають та зареєстровані на її території, та зареєструвалися для участі в громадських слуханнях. Розробка стратегії розвитку відбувалася в декілька етапів. В її розробці брали участь представники бізнесу, влади, активні мешканці громади. У разі виникнення будь-яких питань звертайтесь за телефоном нуль шістдесят три тридцять п'ять вісімдесят сто вісімдесят два.